Доброго дня і бажаю всім здоров'я. Повторно хочу звернутися до наших милих українців. Знову сьогодні був, наскільки я почув, ще один суд щодо мого батька. За що? За що ви його пресуєте? У мене виникає питання. За те, що він вирощує дітей, хворих зі, зі СПІДом, інвалідності, за те, що дає на навчання цих дітей, женить, надає житло, допомагає з роботою. Хто з вас міг би виконувати його обов'язки? Хто? Я просто в шоці від того, що відбувається. Я йому дуже сильно вдячний, я його сильно люблю. По можливості, якщо буде в мене така можливість, я крепко-крепко його обніму і скажу: татусі вдома. <laughs> Він мене, за мене молиться, мене очікує вдома. Я розумію, що йому тяжко, тому це моя, мій обов'язок, так як я являюся його синочком, його підтримати. Я його підтримую. Де б він не був, в якому стані б він не був, я завжди буду на його стороні. Навіть якщо я являюся військовослужбовцем, я завжди буду мати мою думку. Хочете, ловіть мене, але я мою думку виразив. Я проти моєї країни неньки нічого не маю, але маю про тих людей злих сказати, які потребують щось, які знущаються з віри, з релігії, за правду. За що ви так поступаєте? Подивіться в дзеркало і запитайтеся себе, ким ви являєтеся. Москалі прийшли, да, на нашу землю. Ми, ми виконуємо цей обов'язок і стараємося, скільки моїх побратимів полягало. Ви хуй херньою, вибачайте за вираження, маєтеся. Дякую всім за увагу. Буду вдячний за кожну підтримочку. Бережи вас Бог. Бажаю кожному мирного неба над головою.